У Харкові антикорупційну нерівну проти місцевих даївців затіяли пересічні кермувальники. Дали хабара, зняли все на відео і з натхненням продемонстрували запис інспекторам. Ті не розгубились і самі пішли в атаку. Віддали водієві телефон у чохлі, ущерть забитому і українськими гривнями, і зеленими американськими доларами.
Майже 20 тисяч переглядів за добу. На цьому відео добре видно, водій дає інспектору 100 гривень. Далі автор запису пропонує даїшникам придбати компромат. Ті після нетривалих переговорів погоджуються. Гроші приносять у футлярі від телефону, але згодом розуміють, що потрапили в пастку.
Инспектор, заберите деньги. Мне не надо ваши деньги, которые вы положили мне в чехол с телефоном. Заберите деньги, мне не нужны. Инспектор.
Компромат на своїх уже колишніх колег керівник обласного управління ДАЇ переглядає разом з журналістами. Провина інспекторів у нього не викликає жодних сумнівів.
Есть мое принципиальное отношение к этому. Инспектора уже в ГАИ не работают. Сейчас проводится служебное расследование, и материалы для дачи правомерной оценки будут переданы в прокуратуру.
Втім, метод, яким викрили хабарників, очільнику місцевої державтоінспекції не подобається.
Это не делает честь тому журналисту. Это просто, грубо говоря, то вымогание денег, которые он совершил.
Автор відео пояснює, зафільмований факт передачі 100 гривень сам по собі був би слабким доказом хабарництва. От він і наважився на експеримент.
А я хотел посмотреть, действительно ли инспектора захотят это сделать. Ну, дадут ли они денег водителю или нет. И получилось, что дали.
Після оприлюднення скандального відео прокуратура розпочала розслідування. Тепер інспекторам-хабарникам загрожує до 4 років тюрми. І те, що вони зараз в ДАЇ не працюють, на об'єктивність слідства не вплине, запевняють у відомстві.
Якщо вони на момент отримання хабара були службовими особами, то відповідальність вони будуть нести як службові особи.
Відповідатиме перед законом, ймовірно, і водій, який дав патрульному 100 гривень. А от до автора відеозапису за законом у слідчих питань бути не може. Отримані від даїшників 100 доларів та 1200 гривень той залишив собі. Ось це саме місце, на якому було відзняте відео, яке вже коштувало двом інспекторам роботи в Державтоінспекції. На цьому місці водії порушують правила дорожнього руху доволі часто. Наприклад, повертають ліворуч, хоча тут це заборонено, або їдуть зустрічною смугою. Тож порожнім від даїшників таке місце точно не буде. І незабаром тут з'явиться новий патрульний екіпаж. Андрій Бардашов, Сергій Алєксєєв, новини 2+2, Харків.